Кошенята, попліткуємо, говоримо про гурт ВІА Гра. Це мистецтво. PIANOБОЙ, адвокат артистів. З'явився Антон Лірник, Данилко в ДНК росіян та Олександр Педан. Подробиці скандалу. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Скажи, пожалуйста, что вас связывает с Константином Меладзе и почему ты?
Слушай, да, <laughs> почему ты? Смешно это все. Я вот даже ехала, знаешь, сюда сейчас и думала, что мне прям важно, наверное, об этом сказать, что я, во-первых, <laughs> я, правда, эти все комментарии почти не читаю, я не читаю эти желтые прессы, но мне просто присылают друзья. Мы выпустили песню с Константином, невероятно красивую песню, которую мы записали еще в прошлом году, нет, в этом году, но в самом-самом начале этого года. Ну, как бы я не знаю, сколько надо быть сумасшедшим человеком, <laughs> чтобы верить в то, что я с нашей разницей в возрасте, да, какая-то, возможно, романтическая история. Когда человек недалек, да, ну, у него единственная возможность, единственное оправдание, которое может он найти для себя в этом всем, это то, что, ну, как бы вот только или за деньги у нас все в стране, да, или через постель.
Я
Ну,
Українська співачка російського виробництва Софія Тарасова, солістка, колишня віагрянка, розповідає про те, що її нічого спільного не об'єднує з Костянтином Меладзе, окрім творчості. Соню, добре, ми зробимо вигляд, що тобі повірили. Адже абсолютно усі віагрянки завжди казали, що їх з продюсерами нічого особистого не пов'язувало. Але, як говорить практика, факти і життя, усе повністю дзеркально до того, про що свідчите ви. Так ось, мене не дуже цікавить любовна історія Софії Тарасової з Костянтином, а більше хвилює і дивує, давайте так, історія того, як Софія Тарасова уникає будь-яких згадувань про війну, не маючи абсолютно ніякої громадянської позиції. Скоріше за все, це пов'язано з тим, що вона має російське громадянство, російський паспорт. Принаймні, такий документ вона колись вже викладала в своєму Instagram Stories. Я нагадаю, що Софія Тарасова народилася в Україні, але її батьки росіяни. І Соня Тарасова – це така, знаєте, темна конячка в гурті ВІА Гра. Звичайно, останній склад, він був яскравим, талановитим, всі дівчата співочі, реально крутий вокал. Віагри там вже не було. Там нічого не залишалося від тієї концепції, яка на початку зароджувалась і була закладена в сам гурт. І Соня Говорить, мы планировали выпустить альбом, значит, в апреле 22 года. Но потом случилось то, что случилось, и мы не смогли. А Соню, у мене відкрите до тебе запитання. Так що же случилось, що ти не можеш назвати війну війною? От, знаєте, набагато гірше, ми там з вами, Ані Лорак, Асті, вони хоча б зробили свій вибір. І до них немає питань, все, вони зрадники. Але коли сидять ось ці темні конячки, вичікують і не знають, яку позицію зайняти на третій рік війни, і говорять, ну случилось то, що случилось, серйозно. А також вона говорить, принято в нашей стране. Так в какой стране? Яка твоя страна? Питання теж залишається відкритим. Тому ось це все кобло Віагри, на відміну від Ульяни Синецької, яка живе нині в Києві, яка зустрічається з Олексієвим, українським виконавцем, вона в Україні. Вона чітко заявила свою позицію. На відміну від своїх колег. Я вже мовчу про Ксенію Попову, яка тусується в Турції і взагалі робить вигляд, що все окей, все нормально. Добре, дівчата, вам з цим жити, це на вашій совісті, але дуже хочеться залишити цей шматочок інтерв'ю в наших зіркових хроніках. А про Меладзе і те, що у вас нічого не було. О, друзі, з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, далі у нас з вами піде мова про Дмитра Шурова, музичного продюсера національного відбору 2023-2024, і він вирішив стати адвокатом усіх артистів. Про що йде мова? Артистів не можна мобілізувати, вони потрібні державі. Співак PIANOБОЙ. За словами Шурова, представникам шоу-бізнесу необхідна бронь, бо їх ніхто не зможе замінити. Це саме той випадок, коли твій співвітчизник, він же українець, він мешкає в Києві, в Україні, взагалі нічого не відстрілює. А Шуров, ти розумієш, в які зараз складні часи ми живемо? Ти розумієш, наскільки йде накал ситуації з мобілізацією, з проєктами закону по мобілізації, з тією соціальною нерівністю на громадянці і водночас там, на фронті. Навіщо обурювати суспільство? Навіщо гидити, налаштовувати проти артистів? Ти ж розумієш, що це переросте в хейт і спрацює тільки проти, а не на користь. Для чого ти це робиш? Я розумію, що та, захотів, ляпнув, перед нацвідбором потрібно ж було якось про себе нагадати. Але це не те, що не кращий шлях. Це така дикість і тупість, яка реально потім призводить до наслідків. Ну ти дорослий чолов'яга з надзвичайно великим стажем. Ну невже не можна... Мені, до речі, розповідали, що він дуже образливий, дуже образливий. І якщо я там хоч щось скажу про Шурова, то все, забудь, тебе не будуть допускати там до нацвідбору і так далі. Та я вас прошу, на цьому каналі я говорю про все. І мене не цікавить комплекси Шурова, це його проблема, а не наша з кошенятами. Ви публічні люди. Відповідно, це частина вашої професії. І якщо ви виносите щось в публічний простір, ми в першу чергу будемо це розбирати. І це є нормальним. І це не потрібно пропускати скрізь призму власних комплексів. Ось так це працює, якщо ти професіонал своєї справи. А не ось це все. Боже мій, яка трагедія. А що ж таке? Хочемо бути популярними, але публічність не повинна нести відповідальність за свої слова. Ми будемо розглядати кожного під мікроскопом. Така вже в нас професія. І таке наше покликання. Адже пліткарі – це ж не про просто жанровість. Це стиль життя, це особлива філософія. І вона на цьому каналі об'єднує ось наших пліткарів, наших кошенят. Тому <clears throat> Шуров в своєму репертуарі хотів про себе нагадати, нагадав, але наскільки це буде на користь українським артистам, я не знаю, тому що це лише сіє яблуко роздору. А що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Хотів би почути ваші думки, тому що на цьому каналі у нас з вами буває часто, коли ми не погоджуємось одне з одним, потім погоджуємось, знову не погоджуємось, але навіть сперечаючись, рано чи пізно ми з вами знаходимо спільні знаменники. Тож дуже хочу почути вашу думку. Не забуваємо додаватися в мій Telegram-канал, там такі пристрасті, там така трешаніна, відбиваємось від атаки ботів. Додаються особисто безпосередньо зірки під фейковими акаунтами і починають нам виписувати. Коротше, долучайтеся, і ви не пропустите жодних подробиць та ексклюзивів з нашої телеграм-спільноти. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях. А також, якщо маєте бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом, буду дуже вдячний. Усе шукайте знизу. 11 февраля бонус диджей и Dance Party. Вход 18 евро, начало 18:00. Специальный гость Антон Лирник, живое общение с залом. Юмористическое шоу «Стендап» Гибен. Бронь столов и заказов билетов на стендап-вечер по телефону такому-то. Значить, Антон Лірник відправляється зі своїм гумористичним шоу в Німеччину.
Я, в принципі, не знаю, що сталося в голові або в житті Лірника, адже це настільки відбитий персонаж, який роками працював на українському телебаченні, все було чудово, не виникало жодних запитань. І тут якимось чином Антон Лірник повністю обирає. А що він обирає? Як пояснити його позицію? Точно не свою батьківщину. Окей, тобі з цим жити, це твої проблеми, але такі люди, які працюють на користь країни, яка знищує твою державу, твоїх співвітчизників, це завжди матиме наслідки. Бумеранг ніхто не відміняв. Окей, відправляйся в Німеччину, гастролюй. За вказівкою російської верхівки Андрій Данилко відреагував на заборону на в'їзд в ОАЕ. Такі заголовки майоріють вже майже тиждень в українських ЗМІ і не тільки в українських. Звичайно, що російська сторона доклала чимало зусиль задля того, аби Андрій Данилко був нев'їзним в ту чи іншу країну. Росіяни не можуть пробачити себе за те, що Вірка Сердючка в їх ДНК. В прямому сенсі цього слова. Вони зростали на Вірці Сердючці, вони продовжують любити її, слухати, але ж внешня політика говорить о другом. Адже кремлівський режим, диктатура ось ця, говорить інші наративи. І те, що вони забороняють, насправді, вони, от дивіться, вони кажуть, що там ЛГБТ – це <clears throat> така-то, така-то організація. А те, що відбувається в тому Кремлі, ну, гола вечірка Насті Івлєєвої навіть поряд не стояла з тією трешаніною, яка відбувається там. Тому росіяни, вони в першу чергу гидують себе. І тому, коли намагаються знайти козла відпущення і кого б так публічно і смачно покарати, вони карають себе. Вони карають себе за те, що вони продовжують любити українське. Вони продовжують слухати українських артистів. Вони продовжують говорити про українців. Ось така вона горда нація. Тож Вірку Сердючку не стерти з пам'яті, не стерти з історії. Вона одна, вона єдина. І вона залишила свій відбиток в культурному ДНК росіян. І так, Сердючка українка, Андрій Данилко українець. І що б ви не робили, що б ви не казали, це не змінить факт того, що Андрій Данилко абсолютно чесний в своїй позиції, в своєму виборі і в своїй громадянській непохитній позиції стосовно російського вторгнення до України. Ось так, друзі, хочу почути ваші думки.
І на завершення. Знайшлися в Фейсбуці архівні фото Педана, під якими в коментарях Александр Лієв пише: «Дорогой мой друг, горжусь и восхищаюсь твоей волей, стойкостью и масштабностью мышления. Держись, ты настоящий. Я таких знаю мало, ты нужен. Очень». Далее, Филонов Андрей. Уверенности и удачи, здоровья тебе и близким на этом пути. Значить, допис від 2020 року, 19 жовтня. Тепер більше конкретики. Коли ми з вами говорили, що Педан продався і пішов відстоювати в судову залу, брати на поруки Лієва, через якого відбулося тотальне розграбування Міноборони на мільярди гривень. Тут ми бачимо усіх відомих Лієва, Педана, а також <laughs> колаборанта, екс-мера окупованої Євпаторії Андрія Філонова. Філонов після анексії Криму одразу стрибнув на руці до, самі знаєте кого, до того, хто вже не живий, але гримують як живого, <laughs> і почав мутити справи в Євпаторії. Хоча його кримінальна історія тягнеться аж з 1992 року. Якщо коротко, шахрай, ділок, аферист, колаборант, зрадник та просто конч. Так пише Труха Україна, Telegram-канал. 2020 рік. Крим анексований вже як 6 років. Лієв під дописом колаборанта зрадника Філонова гордится и восхищается волей и стойкостью своего дорогого друга. От вам і відповідь, за що і як продається Педан. Педан – це частина ось цих людей, які не мають нічого спільного з патріотизмом, з Україною. І це, знаєте, свого роду засланий козачок, троянський кінь, який, посміхаючись, говорячи рідною мовою, насправді має ось таких друзів та зв'язки. Тому робіть висновки, я дуже сподіваюся, що після останнього вчинку Педана йому більше не місце в українському інформаційному просторі, на телебаченні і взагалі будь-де. Ти повинен теж нести відповідальність за... Ну, хоча окей, ні, не треба. Ти повинен нести відповідальність перед собою. Давайте так. Перед собою за те, кого і що ти обрав. Тобі з цим жити. Це твій вибір. Здивовані, не здивовані, давайте поспілкуємось. А з вас вподобайка, підписка, коментар для просування ролику. Я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!